На календарі четвер, 3 березня, ви дивитесь новини нашого міста. Найцікавіше цього дня розкажуть вам наші кореспонденти. Вітаю! Початок весни завжди лякає мешканців прибережних зон новими паводками. Стрий та Стрийщина також у цій зоні ризику. Цього тижня районна комісія провела обстеження берегів та берегоукріплень ріки Стрий у селах Угерсько, Кути, Добряни та Гірне. Висновок невтішний. Ріка в межах цих населених пунктів розмиває сільськогосподарські угіддя, присадибні ділянки, підмиває опори й лінії електропередач і може призвести до підтоплення цих сіл. Комісія прийняла рішення терміново провести регулюючі та берегоукріплюючі роботи на даних ділянках річки Стрий. Найкращі в регіоні. 2 березня у Львові оприлюднили імена переможців конкурсу ТОП-10 «Власний бізнес». Участь у конкурсі взяли 20 кращих представників малого і середнього бізнесу Західної України. Організаторами конкурсу є журнал «Власний бізнес», Львівська бізнес-школа Українського католицького університету, а також аудиторська компанія «Нексія ДК». Переможці визначили у 19 номінаціях. В одній з них «Бізнес-інновації» переміг наш земляк Зіновій Карпінський. Журі конкурсу оцінили його досягнення, а саме будівництво одного з найбільших у західному регіоні України заводу з виготовлення металопластикових, алюмінієвих та дерев'яних віконних та дверних конструкцій, а також будівництво першого заводу гарячого цинкування. Місія фірми – бути найкращими – себе виправдала. Студенти Стрийського коледжу здобувають ще одну професію – скульптора. Замість глини – сніг, замість натурників – власна фантазія. Студентів всіх факультетів об'єднала спільна справа. Не покладаючи рук вже протягом декількох днів, скульптори-аматори творять свої шедеври. Тут звірі, казкові герої, предмети розкоші і навіть старенький запорожець. Щоправда, студенти його дещо вдосконалили. У неділю 6 березня о 12 годині в рамках свята прощання із зимою журі обере найкращу скульптуру. Переможцям обіцяють грошові винагороди. Студенти запрошують на свято і просять не руйнувати їхні витвори, адже, як виявилося, було уже чимало охочих випробувати скульптури на міцність. Отож, весняні прощання зимою, ярмарка та безліч інших сюрпризів цієї неділі на подвір'ї Стрийського коледжу. Годівничка для пташки. Щороку серед стрийських школярів-любителів природи проводять конкурс на тему зимуючого птаха. Діти фантазують на папері, малюють зимові пейзажі, птахів, а також вправляються в майстерності будівництва годівничок. Завершальний етап конкурсу відбувся на базі станції юних натуралістів. Наші камери зафіксували найцікавіші роботи.
Ми робили годівничку з основи. Основа – це наш пінопласт. Потім робили палички. Палички ми вирізали однакової майже довжини, щоб потім їх вставляли. Робили потім такий перепліт, щоб гарно був.
Над своєю годівничкою Сашко з друзями працювали 2 дні. Хлопці добре продумали кожен елемент хатинки, адже птахам узимку повинно бути затишно, а головне – ситно. Одразу видно, що школярі годівничку робили з любов'ю.
Птахи наші пернаті друзі, вони допомагають захищати природу і вони очищують дерева від шкідників.
Стрийська станція юних натуралістів часто є ініціатором проведення різноманітних природоохоронних акцій. Вже традиційно цього року пройшов конкурс, започаткований Всеукраїнським товариством охорони птахів. Юнати своїми руками майстрували годівнички, малювали зимуючих птахів та робили світлини. В першому етапі конкурсу «Годівничка на вибір» брали участь усі школи міста. А опісля найкращі роботи журі обрало для виставки на станції юних натуралістів. Любителі природи до конкурсу підійшли не лише творчо, але й науково.
В рамках цієї акції відбувся великий зимовий облік птахів, в котрому прийняли участь гуртківці нашого закладу. Всі спостереження були зафіксовані в анкетах, котрі ми переслали в Київ у Товариство охорони птахів.
Юний натураліст Денис демонструє свій малюнок. Про нього розповідає як справжній художник.
Я перше взяв олівець і почав отако малювати. Потім взяв і такі рисочки робив.
Денис каже, що цей дивовижний птах з черв'ячком у дзьобі – дятел. Його вирішив намалювати тому, що...
Він лікує дерева, він видьобує звітом хробачків, щоб дерева не гинули, щоб не цвіли.
Юні натуралісти подарували улюбленим пернатим не лише малюнки, годівнички та фотографії, але й вірші.
Завірюху ожеледь морози, стукають синиці у вікно, з горобцями ділять на дорозі крихту хліба, мерзлу і зерно.
Пригощав я пташок з годівниці і почав нарешті відчувати, що для когось крихта — це дрібниця, а для пташки жить чи замерзать.
Люба Яворська, Роман Купринець, Стрийські новини.
Інститут екологічної експертизи назвав українські міста, які перебувають у критичному стані і можуть викликати екологічну катастрофу. Це, звісно, Чорнобиль, а ще Калуш із проблемою зміщення ґрунту і Солотвино, де місто взагалі йде під землю. До цього переліку можна додати ще й всю Східну Україну, де розташовані великі підприємства хімічної, металургійної та вугільної промисловості. Міністерство екології і природних ресурсів України для покращення ситуації фактично нічого не робить. Причина відома – брак фінансування.
Нагадаю, екологічно небезпечним калушем занепокоїлася свого часу навіть ООН та Євросоюз, проте коштів на ліквідацію проблеми не знайшлося. А нещодавно на території Дніпропетровської області екологи виявили місце, де рівень радіації подекуди більше, ніж у Чорнобилі, і перевищує максимально допустиму норму у сотні разів. У березні прогнозують рекордне подорожчання. Експерти прогнозують Україні рекордні ціни на все – від бензину до меблів. Крім того, саме у березні українці повинні будуть сплачувати житлово-комунальні послуги за новими вищими тарифами. У підсумку витрати людей будуть збільшуватись практично у всіх напрямках. Так, попри регулювання цін на гречку, уряд ігнорує ситуацію із борошном. Експерти вважають, не за горами і подорожчання продуктів з неї – хліба і макаронів. З настанням календарної весни в Україні не очікуються морози. Через них нас чекає подорожчання ще однієї групи товарів – овочів і фруктів. Проблеми з доставкою і зберіганням вже підвищили вартість капусти і бульбових, а також яблук вітчизняного виробництва. Дороге паливо і обмежена пропозиція від вітчизняних виробників може підвищити кінцеву вартість фруктів і овочів на початку березня ще приблизно на 10%. У цьому місяці також буде переглянута у бік збільшення абонентна плата за телефонний зв'язок. А дорогий бензин додасть ще близько 1,5% до вартості товарів. На сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті, адресу якої бачите зараз на екрані. Завтра у цій же порі вмикайте наш канал і дивіться свіжу порцію новин. До завтра.
Дотепер про правду відомо тільки те, що у ногах її немає. Про правду спортивну і того, у кого вона є. Наразі в нашому випуску в студії працює Олег Филик. Вітаю! Олександр Алієв нарешті повернувся в «Динамо». Епопея з поверненням Олександра Алієва в київське «Динамо» завершена. У результаті тривалих переговорів між ФК «Динамо Київ» ФК «Локомотив» сторони прийшли до компромісного рішення. Півзахисник підписав із «Динамо» трирічний контракт. У цей же день Алієв під номером 8 був заявлений за киян для участі у весняній частині чемпіонату Кубка України. Про це повідомляє офіційний сайт клубу. Юрій Сьомін дуже просив придбати Алієва саме в зимове вікно, тому ми знайшли аргументи для відновлення переговорів, пояснив президент киян Ігор Суркіс. А от «Динамо» піднялося у топ-20 найкращих клубів планети. Міжнародна федерація футбольної історії і статистики опублікувала оновлений рейтинг провідних клубів планети. Очолює рейтинг чинний володар Кубка чемпіонів Міланський «Інтер». Іспанська «Барселона» залишилася на другій позиції, а на третю сходинку піднявся мадридський «Реал». Київське «Динамо» піднялося відразу на 23 позиції і, займаючи 18-те місце, є кращим українським клубом у рейтингу. Донецький «Шахтар» додав 4 позиції і ділить 25-те місце з італійською «Ромою».
Львів перевиконав готельні вимоги УЄФА на Євро. У Львові вже вирішено проблему з розміщенням цільових груп представників УЄФА, офіційних спонсорів заходу команд та суддів. Про це повідомили в департаменті Євро 2012. У цьому році приватними інвесторами передбачається фінансування на 445 мільйонів гривень, проведення ремонтних робіт, реконструкції та будівництва готелів у Львові. Загалом на будівництво, реконструкцію, капітальний ремонт та переоснащення готелів у межах підготовки до турніру вкладено 904 мільйони гривень. Українця визнано найкращим функціонером масового футболу Європи. Першого віце-президента Асоціації аматорського футболу України Олександра Каденка УЄФА визнав найкращим функціонером в масовому футболі Європи. Про це повідомив на звітньо-виборній конференції Асоціації президент цієї організації Федір Шпих, повідомляє «Спорт-Експрес» в Україні. Такий висновок зробило спеціальне журі УЄФА, зафіксувавши високий професійний рівень кадрового потенціалу Національної асоціації, під особливою опікою якої і знаходиться розвиток масового футболу. Польські засоби масової інформації звернуться до Платіні, бо в Україні до Євро нищать собак. Польська журналістка, авторка багатьох статей про Україну Ягнешка Вільчак має намір запитати у Мішеля Платіні, чи відомо йому, що в Україні знущаються з тварин, очищуючи міста до Євро 2012. Вона розповіла, що у Варшаві зараз відбувається конференція про те, як українці мордують собак, очищуючи свої міста напередодні Євро. Я вважаю, що це скандал. Суспільство, яке не цікавиться і не протидіє такому поводженню з тваринами, дискваліфікує себе, заявила вона. І це всі новини четверга 3 березня. Усі люди брати, та не усі по розуму. Було приємно з вами побачитись. На все добре.
Синоптики прогнозують на завтра сонячну погоду без опадів, атмосферний тиск 746 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 96%, температура повітря вночі 13 градусів морозу, вдень мінус 9 – 0. Вітер дутиме в західному напрямку 1-2 метри за секунду.